Мене звати Поліщук Микола Ігорович, я працюю лікарем-реабілітологом. Намагався робити вклади в нерухомість, от, але на це треба дуже суттєві фінанси, щоб щось побудувати. Дуже сильно там в цьому не орієнтувався. Проводив збір інформації, цікавився, куди, як можна провести, проінвестувати, що купити чи вкласти. От. Ну, з землею вже давно цікавився, от, щоб придбати. І потрапив на таку інформацію, що можна придбати земельні сертифікати. І вийшов на земельний фонд, який пропонує такі послуги для придбання земельних сертифікатів. Земля – це самий великий ресурс України і надбання нашої держави. Вона була, є і буде самим цінним, що є в нашій державі. І її можна буде, скажімо так, передати нащадкам. Можна знов-таки в ту ж землю інвестувати, в якісь сімейні потреби. Можна і будиночок побудувати невеликий, який, скажімо так, дачу, да, можна зробити. Про це я дізнався нещодавно, що можна робити інвестиції саме не просто в земельну ділянку, чи купляти паї, а що можна робити інвестиції невеликими інвестиціями, от, і сумами в сертифікати земельні. От, і, скажімо так, це мені порадив мій приятель, тому я прислухався і подумав, що це буде на майбутнє, якби саме інвестиції, які будуть пасивним доходом на майбутнє не тільки моє, але й на майбутнє дітей. Пай землі коштує зразу дорого. Якщо є гроші, да, то можна зразу, да, придбати пай, потім його здати в оренду. Але якщо немає такої змоги, і ти займати кошти, теж не варіант. Це, ну, взагалі, скажімо так, займати – це кабала. От якщо є можливість вкладення, да, от, яке буде давати, нехай не багато, але потрошку, потрошку, потрошку і так Все становиться більше, більше, більше і більше. І вже виходить, вже такий виходить пай. Гарантоване таке більш, як тому, що можна придбати, і воно от є вже твоє, а не бігати, шукати. Ну, сумніви завжди бувають, бо, скажімо так, просто взяти і так зразу, а, все, є, піду, зараз вкладу і буде мені щастя. Ні, сумніви завжди є. От. Але саме основне – це зібрати інформацію, впевнитись. Тут я, напевно, бачу мінімальні ризики для вкладу. От. Ну і, скажімо так, є гарантії, які підкріплюються документами, і можна буде, тобто, ну, не просто ж так договір, все, придбання.